Україна розробляє новий проект по модернізації існуючих західних підводних безпілотників.
Я вам больше скажу. Веками англосаксы угнетали индейцев, а индейцы — это наши русские.
Останавливаться вы сегодня не будете. Не-не, пусть,
Переобладнані західні безпілотники зможуть нести торпеди, міни та ракети. Крім того, ці БПЛА можуть також виконувати різноманітні розвідувальні завдання. Тобто зараз війна на морі практично зсувається в бік використання безпілотних як надводних, так і підводних апаратів. Як показує практика, це надзвичайно ефективно.
Ну, дивіться, насправді в нас вже є дрони, які використовуються. А тут мова йде просто про безперервний процес, оскільки з'являються нові вимоги, нові виклики. І дивіться, Росія, на превеликий жаль, вона ж не сидить на місці. Вони створюють нові системи протидії цим дронам, і, відповідно, нам треба нові розробки, які зможуть ці системи і ці заходи, які вони здійснюють, обходити. Тому тут більшою мірою мова йде про те, що, по-перше, в нас ця робота поставлена вже на потік, що вона робиться не тільки для виконання якихось поточних завдань, але й, відповідно, на перспективу. І я більше скажу, в стратегічній перспективі на подібних розробках і на виробництві подібної техніки Україна зможе заробляти. Тому що історія в Чорному морі – це історія, яка значною мірою, ну, перевернула взагалі погляди на сучасну війну на морі, і дуже багато країн за цим уважно спостерігають.
Да.
Тому тут, дивіться, тут немає нічого поганого, коли ми чуємо іноді фразу, що тільки йде якась розробка. Треба розуміти, що в нас вже є напрацювання, які використовуються, і ми бачимо результати цього, потоплені російські кораблі. А те, що розробляється зараз, це просто додаткові, ну, прототипи, які ще кращі, які ще більш досконаліші, які будуть використовуватися також проти ворога. До цієї коаліції відноситься Велика Британія. Велика Британія пообіцяла перші поставки дронів в квітні місяці вже зробити. Тобто це буде буквально там за пару місяців. І ну, це дрони, ну, наземні, ті, які використовують наші збройні сили. Тут взагалі немає обмежень по кількості. Чим більше їх буде, тим краще. Тому в цьому контексті це історія та, яка буде реалізовуватися сьогодні. Да? Там тільки дрони, які своєї актуальності не втратять, ну, я думаю, мінімум кілька років ще на полі бою. І чим більше їх буде доставлено в Україну, тим краще буде для наших військових. Тому що є, очевидно, в них дуже велика зацікавленість, є дуже велика потреба, і поки що ми своїми можливостями цю потребу покрити не можемо. Тому дронова коаліція в даному випадку буде допомагати.
Що додаш?
Ну, по-перше, щодо морських дронів. Морські дрони, перша концепція у нас була, що це надводний дрон камікадзе. Підплив, там ударився і А зараз, коли ми побачили, накопили дуже велику кількість інформації, досвіду, плюс побачили, що знижується все ж таки ефективність їх використання якраз от, ну, в цей такий пізньо-осінній, зимній період. Є дві основні, скажімо так, технологічні задачі, які потрібно вирішити. По-перше, ці дрони мають бути підводними для того, щоб коли він не знаходився над водою, відповідно, менше помітний, і зовнішня, скажімо, і погодні умови назовні, вони на нього впливають менше, ніж там він на певній глибині знаходиться навіть в такому режимі умовного стазису.
Да, звичайно.
І друге, що важливо, це те, що дрон має бути вже не дроном камікадзе, а він має самостійно бути носієм певного озброєння. Тобто це буде вже і повернутись, перезарядитись, і знову піти там, залягти десь і знаходитись в постійному бойовому чергуванні.
І що, повернутись?
Тобто це дуже такі вагомі два кроки до прогресу.
Ну, це вже підводний човен, Наутілус.
Це дистанційно, ну, якщо він буде, знаєте, нести на собі навіть дві відносно невеликого калібру торпеди, якими зможе ефективно відстрілюватись з доволі близької відстані, то це вже, ну, це зовсім інший рівень ведення війни. А по-друге, щодо коаліції дронів, яка створена, тут варто розуміти, що це ситуація не лише, скажімо так, великого, такої, знаєте, дуже великої доброти відношення до України. Україна, по-перше, вже має багато доволі цінної унікальної інформації щодо технологій дронів, щодо їх використання, щодо вимог, які потрібні до них. І прекрасно розуміють та ж Велика Британія, що це зброя майбутнього. І в Україні зараз, ну, вибачте, як би це цинічно не звучало, але і найбільша можливість для їх тестування і вдосконалення.
А, це, звичайно, всі види зброї.
І плюс на сьогоднішній день уже Україна, українська армія, українські виробники, вони є власниками найбільшої кількості інформації. Тому сьогодні ж от з'явилась новина, що, наприклад, один з колишніх керівників корпорації Google, він ніби має, там, якщо не помиляюсь, якусь, ну, скажімо так, компанію «Біла лелека», яка готова розпочати і розгортати в Україні і за її межами виробництво дронів, тому що він на сьогоднішній день оцінює річну потребу в FPV-дронах камікадзе близько 2 мільйонів на рік.
Ну, дай йому Боже, і нам дай Боже. Давайте ще одну тему. <clears throat> Минулого тижня, Ігоре, уряд Франції, яка очолює артилерійську коаліцію, оголосив про надання Україні черговий пакет партії ракет великої дальності «Скалп», а також крилатих авіабомб «ААСМ Хаммер». Йдеться про постачання силам оборони України до 50 одиниць таких авіабомб щомісяця, починаючи з січня.
Застосовуються ці бомби у місцях зі знищення, придушення ворожої ППО, авіапідтримки операцій на передньому краї, а також для знищення важливих рухомих наземних цілей. Боєприпас може бути інтегрований на радянські платформи, в тому числі МіГ та тактичні бомбардувальники Су.
Ну, звичайно, ця інформація не може не подобатися, тому що Франція дійсно активізувалася останнім часом, і крім того, що вона очолює артилерійську коаліцію і говорить про постачання «Цезарів» в Україну до кінця року достатньо велика кількість, вони заявили ще про передачу Україні відповідних ракет, які можна використовувати і інтегрувати дійсно з тією технікою, яка в нас є на озброєнні. Знаєте, насправді таке змагання, яке іноді, ну, по-іншому не назвеш, яке іноді виникає між Францією, Британією, Німеччиною, воно не може не тішити, тому що кожна країна хоче, ну, показати, що вона більш активно підтримує Україну. Нам з цього всього є користь. Головне, щоб дійсно те, що нам, ну, поступає, воно було потрібне, воно, ну, використовувалося ефективно, і дійсно це була, ну, якісна зброя, яку ми можемо використати проти Росії. Наразі той перелік, який надає Франція, це важливі насправді дуже речі. Вони точкового такого характеру, зрозуміло, що там мова не йде про десятки тисяч чогось, але кожна там з цих ракет, відповідно, які можуть там бомб, які можуть бути використані, вони, ну, можуть мати дуже серйозний ефект, дуже серйозний результат. Будемо сподіватися, що на цьому французи не зупиняться і будуть надалі підтримувати Україну з точки зору передачі іншого озброєння. В них такі можливості є. Вони активно зараз почали переозброєння власної армії, і тому не треба зупинятися на досягнутому. Треба брати приклад з інших країн, які достатньо активно допомагають Україні.
Перше, от ці так звані керовані авіабомби – це такий, можна сказати, поліпшений аналог бомб, які ми вже використовуємо, це американські бомби JDAM. Умовно, це, ну, розумна авіабомба. Але що добре, от саме в французьких, вони мають там дещо ліпші параметри по дальності. І загалом це дуже добре, що ми, знаєте, ну, не впираємось в якийсь єдиний тип озброєння, який є на Заході, от як, наприклад, та ж бомба JDAM, а ми знаходимо, і наші партнери знаходять умовно її аналог, який виготовляється в Європі, і також нам їх постачають. Цікава історія от зараз також з от багатостраждальними ракетами «Таурус» від Німеччини, що Британія готова закупити ці ракети, і Франція готова закупити ці ракети, а замість вивільненого ресурсу, який в них є, надати нам відповідно Scalp G і Storm Shadow. І тут питання не в тому, що якась є зрада від Німеччини, а суто технічний момент, що ракета «Таурус», вона за масогабаритними своїми параметрами, вона більша. А ми їх використовуємо з стареньких наших Су-24М.
І от якщо...
А вони тільки з повітря?
Так, звичайно. І от якщо ми подивимось <coughs> крилаті ракети і місце їх підвісу, от ракету «Таурус» на фюзеляж Єврофайтер «Тайфун», бо, ну, винищувача, її цепляють на пілони, які знаходяться максимально близько до його центру, його фюзеляжу.
Да.
Тому що навантажувати крило, це, скажімо так, не є добре для експлуатації літака.
Да, а що?
І тут я маю дуже великі сумніви, що можна їх дійсно було б ефективно використовувати з наших, ну, СУ, яких є, знаєте, умовно імпровізоване оце місце кріплення самої цієї ракети. І їх просто це дуже такий раціонально розумний від наших партнерів.
А чому ми просимо їх?
Ну, це крилаті ракети, які ми вже використовуємо. Просто ми хотіли додатково також і Таурус, як, ну, це ракета одного сімейства, просто вона, скажімо, умовно, більша. Має більшу бойову частину.
Ну, а що, наші спеціалісти не знають, що підчепити на Су це неможливо?
Ну, от така дискусія йшла, але ж вона не йшла у нас публічно. А зараз ми, коли от, ну, я побачив цю новину, я прекрасно зрозумів, та й просто так візуально, коли оцінив, бачив, що от це дуже добре я до того, що гнучко працює та ж, наприклад, Велика Британія і Франція.
А, ви маєте на увазі, що у них є де чіпляти в Британії, а вони нам дають те.
У них є де чіпляти, тому ми вам дамо те, що ви можете використовувати, а собі візьмемо це.
Угу. Ну,
Тобто це вже такий, знаєте, певний, ну, принцип солідарності. Плюс три колишні імперії.
але додамо, Німеччина поки що не хоче.
Ну, Німеччина каже, ми поки що офіційних пропозицій не отримували.
А, ну.
Да, і три колишні імперії, французька, британська і священна римська, це дуже класно, що між ними є така конкуренція щодо допомоги України. І з точки зору в майбутньому розбудови загалом європейського військово-промислового комплексу, а для нас зараз дуже важливим, ну, реально питання життя і смерті для нас, наскільки провідні країни Європи інвестують і, відповідно, почнуть виробляти на своєму ВПК. Це, по-перше, я вважаю дуже добре, що є між цими країнами, ну, умовна і конкуренція, відповідно, і координація з діалогом, що вони розподіляють, да, там от у нас є країна, яка бере на себе лідерство, там, наприклад, щодо постачання артилерії. Є хтось, хто бере лідерство в постачанні бронетехніки. Є хтось, хто бере лідерство на себе по постачанню там дронів і ракетного озброєння.
Угу.
Це дуже добре, тому що ці країни перерозподіляють свій ресурс, вони в відповідній галузі і виробництво в своєму ВПК дають додаткові інвестиції, що для нас є корисно, особливо враховуючи ті події, які, на жаль, ми можемо зараз побачити в Сполучених Штатах Америки.